Як сказати англійською «не поспішай»? Фраза take your time означає, що поспіху немає і можна робити щось у своєму темпі. Уяви ситуацію. Ти з другом у ресторані, а він ніяк не може обрати страву з меню і вже почувається ніяково, що затримує замовлення. Ти посміхаєшся і кажеш: Take your time, I'm not in a hurry. Не поспішай, я нікуди не спішу. Take your time, I'm not in a hurry. Ця фраза допомагає розслабити людину і показати, що ти готовий почекати. А коли тобі останнього разу хотілося, щоб хтось сказав тобі «Take your time»? Поділись у коментарях. Хочеш говорити впевнено, без страху і пауз? Почни вже сьогодні. Мій курс Say It Better чекає на тебе за посиланням в описі каналу.